Ух ну, ты, а тут у нас не книженька А що це в нас таке? Так. Ой. Аптечка медична універсальна. 2018 рік, 2020 рік. Нічого собі Уу, <ан> правда, я так розумію, воно усе просрочено. Валідоли, папазоли. папазол, я п'ю. Да, В моєму тороці, в моєму то віку. З моїми тороками, блять, як правильно. Кроше, я не знаю, де тут дати аптечка. Що тут вам показувати? Просто аптечка з кучей ліків, але, скоріш за все, що а, просроченими. Ну, це ще тут. Автомобільні аптечки, правильно. правильно а, Аптечки автомобільні є в мене тепер, але автомобіля нема. Потрібно це виправити однозначно. Я думаю, тут хіба що можна оцінити саму цю коробку 50 гривень. Я думаю, це її потолок, типу за сам бокс. Вона то, в принципі, нова, вона запакована. Але в мене питання: якщо вона до 2020 -го року годності і випущена в 2018 році, то чи могла вона на складі Укрпошти в загублених посилках, ну, типу, в Незабраних, не утилізуватися цілих 5 років? Велике питання, жесть. Я б не тримав скільки, але якщо вони реально стільки тримали, то їм великий респект. Тому 50 гривень. Ідемо далі.